Вітаю! У цьому відео буде тестування акумуляторів від компанії Liitokala. Їхнє маркування NCR18650B. Я купив два таких акумулятори на AliExpress. Натрапив на акцію, тому вони обійшлися для мене практично задарма. Всього заплатив 34 гривні і 59 копійок. Зверніть увагу на те, що ці акумулятори без плати захисту, тому їх можна використовувати лише в обладнанні, яке має власну плату захисту для акумуляторів, або купувати плату захисту окремо. Максимальна напруга заряду таких акумуляторів 4,2 вольта, номінальна 3,7 вольта. Не рекомендується розряджати нижче, ніж 2,7-2,9 вольта. Хоча я в тесті буду розряджати до 2,5 вольт для того, щоб отримати максимально точний результат. Акумулятори не являються високострумовими, тому не рекомендується їх сильно навантажувати. Хоча на сайті заявлений максимальний короткочасний струм розряду 20 А. Безпечно 3-4 А з них знімати можна, але заявленої ємності при такому струмі ви не отримаєте. Максимальну ємність такі акумулятори зможуть віддати лише у тому випадку, якщо їх сильно не навантажувати. Наприклад, знімати не більше ніж 500 mAh. Давайте подивимось, за яку ціну такі акумулятори можна купити в Україні. Виконую пошук на Prom.ua. Введу пошуковий запит, який складається з назви акумулятора і його ємності. Після цього натискаю на кнопку «Знайти». Натискаю на кнопку «Дешевше» для того, щоб відсортувати товари від найнижчої до найвищої ціни. Найнижча ціна такого акумулятора 125 гривень, не рахуючи ціну доставки. Але Нова пошта менше ніж 80-90 гривень вже давно не бере. Тому замовляти 1-2 акумулятори в Україні зовсім невигідно. В Китаї вони будуть коштувати дешевше, і поштова служба доставить їх абсолютно безплатно. Але це, звичайно, за умови якихось акцій та розпродажів. Акумулятори приходять частково заряджені, зараз замірюю їхню напругу. Напруга першого акумулятора становить 3,47 вольта. Напруга другого 3,48 вольта. Перед проведенням тесту, звичайно, я повністю заряджу акумулятори. Вставляю перший акумулятор і чекаю, поки зарядний пристрій визначить його напругу. Визначився правильно, тепер ставлю другий. Другий також визначився без проблем. Повністю заряджений акумулятор має напругу 4,23 вольта. На навантаженні виставлю силу струму розряду 500 mAh. Буду розряджати до напруги 2,5 вольти. Під'єдную згідно полярності акумулятор. Навантаження показує напругу акумулятора 4,177 вольта. Розпочинаю тест. З акумулятора знімається 500 mAh і приблизно 2 Вт.
Тестування завершене, акумулятор був розряджений до напруги 2,5 вольта. В процесі тесту було отримано 12,2 Вт години. Акумулятор віддав 3447 mAh. Тест тривав 6 годин 53 хвилини і 43 секунди. Заявлена ємність цих акумуляторів на сайті продавця 3400-3500 mAh. Тест показав, що акумулятори повністю відповідають заявленим характеристикам. Напруга акумулятора вже встигла відновитися і зараз становить 2,86 вольта. Буду ставити цей акумулятор на зарядку, а наступний беру для тесту. Його напруга становить 4,23 вольта. Стираю всі отримані результати і буду розпочинати новий тест. Навантаження показує напругу 4,175 вольта. Розпочинаю тест. Тестування завершене, акумулятор був розряджений до напруги 2,5 вольта. В ході тесту було отримано 12,2 Вт години. Акумулятор віддав 3454 mAh. Тест тривав 6 годин 54 хвилини і 29 секунд. Можна зробити висновок, що обидва акумулятори повністю відповідають заявленим характеристикам. До речі, під час заряду акумулятор взяв 3617 mAh. За результатами тесту можу рекомендувати ці акумулятори до покупки. Як ви вже могли помітити, замовляв я ці акумулятори в офіційному магазині компанії Liitokala. Особисто я замовляю в цьому магазині вже не в перший раз, поки що ніяких проблем не було. На цьому буде все. До зустрічі!